Осінь – чудова пора для творчості. Саме зараз пишеться легко та приємно. Багато художників, композиторів, письменників це підтвердять. Осінь маляр із палітрою пишною тихо в небі кружляє, осипає красою розкішною. Там розсипава на роси сріблисті, там тумани розливає, ліс одягає у шати барвисті. Ліс обливає кольорами дивними, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним переливними. Фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря. Ніжні осінні пісні тихозвонні. То, може, настав час реалізувати свій творчий потенціал і написати картину? Живописці спостерігають за станом природи, обирають той, що вразив найбільше і викликав натхнення, а потім вирішують, яким чином привернути до картини нашу увагу. На першому етапі створення композиції використовують прийом кадрування. Обираємо формат листа та масштаб, тобто співвідношення предметів. Порівняємо композиції. З першого погляду зрозуміло, яке розташування на площині краще. Найважливіше співвідношення площин на картині визначає лінія горизонту, уявна лінія, яка знаходиться на рівні очей художника. Лінію горизонта у живописній композиції завжди розташовують нижче або вище середини листа. Виявляється, є правила і послідовності нанесення фарби. Роботу в кольорі починають з найбільшого по площині і найсвітлішого – неба. Весна, літо, осінь, зима – пори року, які зачаровують митців. Неповторну красу природи художники передають розмаїттям кольорів. Краса, мальовничість, виразність роботи залежить від того, наскільки вміло ви використовуєте кольори, поєднуєте їх у роботі. Осіння палітра – гармонія відтінків. Для зображення дерева спробуємо незвичний спосіб. Розриваємо непотрібний аркуш на клаптики, скачуємо їх у грудочки зручного об'єму. Пензликом наносимо фарбу і робимо відтиски. Техніка малювання м'ятим папером, як ви розумієте, відноситься до нетрадиційної категорії, але має багато переваг. Перш за все, вона підходить для створення незвичайного, неоднорідного фону, наприклад, пожухлої трави.
Також за допомогою цієї техніки можна створювати плавні переходи кольорів і контролювати насиченість відбитків. Це дозволяє робити більш цікаві і складні малюнки. Оскільки він не вимагає чітких ліній, можна малювати так, як подобається. Ще дозволяє створити унікальну світлотінь, малюнок стає об'ємним. Згодом, як і у всіх акварельних техніках, можна тонким пензликом або ручкою навести чіткі контури предметів. Картини, виконані в даній техніці, можуть стати справжнім шедевром, адже на початку ніхто не знає, що саме вийде. Це дуже цікавий спосіб, який може сподобатись не тільки дітям, але навіть досвідченим художникам.